У нас той самий день, ближче до вечора. Їдемо на поле. Не хватило півмішка соняшника. Позвонили. Ну, везем. Там площу закінчують і не розрахував. А як ти розрахуєш? Буває, що це краще, чим залишилося. Не хватило, ми зараз знайшли, підвеземо. А як залишився, то він тоді вже все, викинь його. Їдемо вже. Вже не думав, що кудись буду їхати, але тут таке. Не знаєш. Тут теж налипає на колеса чи ні? Так само. А. Все, порятували їх. Ратівна машина під руками. Все, з Богом, це ось ще. Ось цей клин їм остався, зараз вони його за пару раз та й закінчать. А куди ти біжиш? Машина туди. Все, порятували їх. Зараз ще їм допоможемо на завтра загрузитися. Вони завтра їдуть собі на далеке село. Ну там я вже не буду нічого знімати. Помогти треба. Щось в мене бензин воняє, що таке? А, пилка стоїть, це, напевно, з пилки. Пилка збоку стоїть, це, напевно, з неї воняє. Думаю, щось воняє на всю кабіну.
Забув заглушити, як з кожної гори глушу його. Всім доброго ранку. Ми з України. Зранку така тиха погода. Вітру немає, сходить там сонечко. Але це зранку. Зараз через кілька годин буде знову вітер. Я так думаю. Так, цю херню ми покрасили, пофарбували. Вона вже і висохла. Ну що ж, це добре. Це чудово. Добрий день, Фіатік. Учора у нас трошки зранку пішов день. Не, якби не за планом. Треба сьогодні виправити це неподобство. До хлопців йти поки не будемо. Їх кілька днів не буде, вони <clears throat> в далекому рейсі сіють. Так що, ну, хіба що якийсь негаразд. Надіємося, його не буде. Але може все бути. І то, і то, я думаю, в них є цей. <clears throat> Як його? У них з собою є пижик. Якщо щось треба, то вони приїдуть пижиком. От так. А ми будемо вдома. Щось мені вже починає не подобатися цей Prom.ua, де я <clears throat> замовляв цю шестерню. Вівторок ще замовив. А вже П'ятниця. Сьогодні третій день вже. Неохота ще раз замовляти, бо я вже одного разу я замовляв ось такий кран. В Одесі замовив. Чекав його, чекав. 3 дні прочекав. 4 дні навіть. 4 дні. Немає. Я замовив у другому місці. Через день, по-моєму, через день прийшло. Ну, з другого вже сайта. А потім вже десь неділька пройшла, а потім прийшло вже це з Одеси. Ну, ні хрена собі. Я, звісно, його забрав, не відсилав назад. Він у мене був. Та й може бути так само і з цією шестернею, якщо я зараз закажу в другому місці, а потім прийде з першого. Це буде непорядок. А мені їх стільки не треба, нахер вони мені нужні. <clears throat> Вчора знайшов ось цю пружинку. Там, де я мив деталі. Виливав від ту грязь і знайшов цю пружинку. Де вона? Де вона тут ставиться, хрен її знає. Я вже не пам'ятаю. Ладно, будемо збирати. Може, підкажеться в процесі збирання. Десь вона точно тут стояла, а де? Може, тут? Може, тут? А? Та ні, тут крутиться. Вона її тако загне. Тут ні. Я не знаю, де вона була. Може, це взагалі не звідси. А вон ще одна така сама. А що ж це за пружинки? Де? Та їх тут ціла куча. Я не знаю, що це таке. Їх тут ціла куча, відки вони? Угу. Ладно. Потім розберемося, може, можливо. А можливо, і ні. Так, ладно, іду я займатися своєю справою. Сиджу, гойдаюся на цій гойдалці. Думаю, що це мені сьогодні робити? Може, це поїхати піску ще привезти? О, от той та антена он.
Десь раком стоїть, та ще й в другу сторону. Все показує йому. Що там їде? Що вони підножки не роблять? Ти ж зроби підножку, поклади нормально ноги. А це поклав на ті сторчаки. І це не один так, це багато. Один якусь херню зробив, а всі в нього посписували. То зроби підножку, то нормально ноги постав. Ну, то їхня справа. У мене, як щось не так, як я хочу, я не можу собі місця знайти. Ну, от щось привик я, щоб було так, а не іначе. Я про ту довбану шестерню. З другої сторони, якби ще не вийшло у мене так як. А воно, напевно, так і є. Як в тій усмішці. Прийшов мужик в ресторан, заказав шашлик. Чекає, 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 чекає. Нема ні хрена того шашлика. Він кричить: "Офіціант!" Підзиває офіціанта. "Дай мій шашлик, я вже сижу більше години, більше півгодини. Де ж мій шашлик?" Той з таким подивом: "Чого ви нервуєтесь, — каже. — Буде вам шашлик, вже пішли ловити барана". Так може і з мою шестернею вже поїхали за металобрухтом, скоро привезуть, розплавлять. Хоча який металобрухт, вона пластмасова. Ну, не знаю, не знаю. Ой. Ладно, в мене цей ще день, третій день. Можливо, в них вони збирають закази зо 3 дні, а потім всі за один день відправляють. І таке можливе, щоб не їздити, що їм може далеко до тої пошти йому їхати, він за одної шестерні буде хрен зна скільки їхати. І таке можливо. Побачимо сьогодні ще і завтра. Та й післязавтра так. <laughs> І так до кінця тижня. Якщо не буде, потім закажемо у другому місці. А то щось цей Prom.ua мені перестає мені подобатися. Хоча там є, да вони вислали ті, як вони.
Номера, по яких можна прослідкувати. Йо-моє, я зараз піду прослідкую. Точно. Є у мене та херня, щоб прослідкувати. Зараз подивимося. Все, ні хрена вони не послали. Зібрався їхати за піском, але подзвонила бабця на базарі. Приїхати забрати. Ладно, їдемо на базар. Заберемо, потім поїдемо за піском. Все ж таки я поїду сьогодні, привезу. Привезу пісочку. Ну от настроївся я так. Налаштувався так. І так ми зробимо. Хоча це ще все може і помінятись. Поки так, поїхали.
Ну що, ми договорилися з нею, що тут я буду стояти. А її, як завжди, нема. А, є. Он продвигається. Як це все буває, їдемо з базару, а треба ще в магазин. <laughs> Ну, це так. А я ще, крім того, зараз ще й по хліб піду, хоча в цьому магазині хліб є. Але я беру тільки конкретно у своєму магазині. <clears throat> Хоча він такий самий. Комунальники прибирають вулицю. Це добре. Ладно, чекаємо. Чекаємо. Я таке зараз поїду на поле, на гору туди. Там в мене мішок тої тирси я вивезу. А так особо нема що вивозити, але щось мене тягне туди, не знаю чого. Піску наберу хоч. Трохи треба буде заливати, ну у мене там є, але ще підвеземо. Зараз приїдемо додому, підскочимо на гору. От так. Так, вести у мене так-то особо нема що туди. Два мішки лиш. Але я не за цього їду, я їду. Щось я хочу туди поїхати, піску набрати. Ладно, щось мене тягне туди, поїхали. Де вони корчують? Бачу, знов понавозили. Де вони ж вже ті дерева вирізають? Коріння. Ладно, зараз я обслідую це все і побачу, чи стоїть сюди їхати з пилкою, чи вже не стоїть. Ні, мабуть, що стоїть. Зараз ми все обслідуємо. Це коріння так хорошо горить. Ой, моя.
Да, треба буде їхати. Зараз візьму трохи піску, раз я вже так налаштувався, а потім, якщо не крепко вхляну, візьмемо пилку, приїдемо, ще наріжемо. Наріжемо цих дров. Вони так хорошо горять, так добре горять. От так. Перекур. Тяжко зараза з тої ями добувати його. Ну, пісок то таке, зараз ще трохи кину і хватить. Треба ті коріння позабирати, бо вечором приїде, то вініту, маніту, загорне нахер туди, попригортає все. І буде на саму край, треба ті дрова позабирати. Ладно, перекуримо, трошки ще докидаємо і поїдемо. Цю порцію привіз піску на майданчик для наших малят. Їм теж треба гратися у пісочку. Так, ну що ж, зараз я пару годинок передихну, беру пилку і помандрую до тих коріння, до того. Я ним ніколи не палив, а цей рік попробував, воно так жар дає, ще краще, як тими дровами. Ну, на сьогодні, мабуть, буде все на цей ролик. Що, хочеш їхати, чи що, що крутиться під ним? А ви, як завжди, будьте здорові, незалежно від ролика чи з роликом, а всі будьте здорові. І до зустрічі. До слідуючого ролика.